Друзі, доброго дня! У нас нове чудове надходження. Це Passat 2006 року в кузові Універсал, 1,9 дизель, 312 тисяч пробігу, на 16-му радіусі колес, зимова гума, по салону у нас текстиль, також звичайний кондиціонер, коробка перемикання передач механічна, автівка в цілому і по стану в задовільному варіанті, дверні карти, чудові світла стеля, не зачухана, без ніяких плямок, нічого такого немає. З технічної сторони автомобіль в стані сів поїхав, нічого поки що робити не треба. Що саме головне і що має пріоритет у ньому. Давайте перейдемо до водійської сторони автомобіля. Електрорегулювання сидіння, а саме спинки, а далі вже механічне. Кнопочки в гарному стані. Нічого такого, знаєте, критичного по авто взагалі немає. По приборці бачимо 312 300 кілометрів. Тож, друзі, щоб придбати цей прекрасний автомобіль або протестувати його, заїжджайте до нас на Сумську 2А, купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або кредит.